Розповіді про труднощі, з якими стикаються в сім'ї внутрішньопереміщених осіб, та пошук шляхів їхнього вирішення. У Чернівцях провели форум «Театр», формат якого дозволяє людям з різним досвідом знайти нестандартні розв'язання проблем. На заході побувала й наша знімальна група.
На Буковині офіційно зареєстровано близько 100 тисяч переселенців. Більшість з них потребують гуманітарної допомоги, психологічних та юридичних консультацій. Саме для сприяння інтеграції ВПО у приймаючі громади в Україні започаткували програму «Єднання заради дії».
На сьогоднішній день у нас буде відбуватися показ форум театру вистави. В даній виставі будуть висвітлюватись питання прав дітей ВПО і взагалі дітей, які на сьогоднішній день у нас постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації на Україну. Буде напрацьована певна, якщо можна так сказати, карта діяльності щодо захисту прав по дітей, як з чим ми можемо стикатися і як далі вирішити ці певні проблеми.
Одним з провідних завдань проєкту є дослідження проблем та пошук шляхів їх вирішення, які вже зараз бачать люди.
Ми об'єднуємо і глядачі, і акторки в нас. Це представники переселенців, місцевих громад, чиновників, громадських організацій, різних секторів громадської організацій, різних активістів. І дуже часто ці люди знають, як вирішувати якісь питання. Вони мають цей досвід, але не всі вміють ним ділитися. І не всі знають, що це унікальний досвід, який тільки вони от тут і зараз в них вийшло зробити якісь позитивні зміни. І, власне, на цьому форумі вони можуть поділитися своїм досвідом, дізнатися, що він унікальний.
Найбільш вразливою категорією серед внутрішньо переміщених осіб є діти. Пані Катерина, яка є переселенкою з Лисичанська, розповідає, що юним українцям дуже складно адаптуватися в нових умовах.
Ну, як ми і кажемо, діти – це наше майбутнє, це ті люди, які будуть будувати нашу країну по закінченню війни, тому дуже важко цих маленьких таких створіннячок оберегти від тих загроз, які існують. Я можу сказати на своєму власному досвіді, бо в мене також є дитина, ми перемістилися в березні 22-го року в Коломию, і перший час моя дитина була дуже скована.
Протягом місяця форум-театри відбуватимуться в багатьох містах України. На їхній базі будуть зібрані рекомендації для кожного регіону від глядачів-учасників, які сформують спеціальний посібник та передадуть радам ВПО для їх роботи.
Якщо ми знайдемо якісь шляхи вирішення, хоч маленьких з цих проблем, це вже буде дуже велика перемога, тому що та кількість людей і організацій, які об'єднуються, бо це представники дуже великої кількості організацій в різних містах. І якщо нам вдасться обміняти інформацію їх, дослідити проблеми, обміняти інформацію і отримати рекомендації, які підходять саме для цього міста, це буде дуже велика складова цього проекту.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Буде допомога від держави тобі, дитині.